Вітаємо усіх небайдужих людей України. Ми, представники гурту Kozak System, хочемо звернутися до вас, а особливо до тих, хто має вплив на, на те, яким буде процес, який, на нашу думку, сфабрикували спецслужби проти двох патріотів України. Це Медведька і Поліщука. Ці хлопці одні із перших були разом з нами всіма на Майдані і одні із перших поїхали в АТО. Це, на мене, патріоти України. Це люди, які мають світлі очі і чисті серця. Я розумію, що владі і тим, хто зараз займається цією справою, потрібно поставити галочку і якнаймога скоріше закрити цю справу. А бажано ще й повісити її на когось із патріотів. Ми не юристи, ми не байдужі. Ми не знаємо суті цього процесу, але чомусь серце мені підказує, що ці хлопці не винні. Ми хотіли би, щоб ви, шановні судді і слідчі, пішли не простим шляхом, яким часто ходили ваші же побратими за часів Радянського Союзу і за часів правління Януковича. Брали перших, хто попадався під руку, шили справи і закривали справи. Підіть демократичним шляхом. Добре пошукайте, знайдіть винних, не фабрикуйте справи. Не робіть, щоб був цей судилище, це було подібне на судилище над Павлюченком. Будьте благородними, відпустіть хлопців і знайдіть винних. І покарайте їх.
І, і давайте не забувати, що те, що ми стоїмо зараз посеред прекрасного міста Києва, і тут не їздять танки і не ходять напівлюди, які зараз воюють проти нас на Сході, наприклад. Ми завдячуємо якраз таким героям, як вони, як Андрій Медведько і Денис Поліщук. Це якраз такі, як вони, першими вийшли, це якраз такі, як вони першими поїхали, це якраз на, на, на війну, це якраз такі, як вони, завжди боролися із негативними проявами будь-якої системи. Це справжні герої, і давайте застосуємо усю юридичну машину, і хай вона їде в правильний бік. Давайте зробимо чисте, щире і відкрите розслідування і знайдемо справжніх вбивців. Слава Україні!